Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ортопедичні устілки. Вони забезпечують зручність і комфорт під час ходьби, а також запобігають різним проблемам зі стопами та ногами. Вони виготовлені з високоякісних довговічних матеріалів. Стильний дизайн і різні розміри дають змогу вибрати найбільш підходящу опцію для вашого взуття. Ортопедичні устілки мають спеціальну форму, яка дає змогу підтримувати ногу в правильному положенні та розподіляти навантаження на стопу рівномірно. Вони можуть допомогти знизити втому ніг і запобігти низці захворювань, таких як плоскостопість та багато інших. Ортопедичні устілки можна використовувати в будь-якому взутті. Вони легко миються, очищаються, а також швидко сохнуть. Цей продукт ідеально підходить для людей, які піклуються про свій комфорт і хочуть зберегти здоров'я своїх ніг і стоп у відмінному стані.